Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено одному із моїх найулюбленіших проєктів, його назва ALEO. Дане відео я вирішив записати у форматі питання-відповідь. Отже, перше питання. Розкажи про перспективи проекту в сучасному ринку та інвестиції, які зібрав проект. Якщо говорити коротко, чітко і лаконічно, можна зазначити той факт, що зараз йде медвежка, і навіть на фоні такого ринку проекту вдалося зібрати близько трьохсот мільйонів доларів інвестицій, що є дуже навіть непогано. Проект вважається одним із топів по цьому параметру. І я вважаю, що навіть на такому ринку проекту є досить непогані перспективи дійсно залетіти на ринок і зробити своєрідний переворот. Друге питання. Що ти можеш сказати про амбасадорську програму та чи ще не пізно залітати в амбасадорку? Насамперед хочу сказати, що ні, ще не пізно залітати в амбасадорку, адже, як сказали розробники, як сказала команда ALEO, ще буде два набори в амбасадори. Це в кінці березня і в кінці квітня. В свою чергу я творю контент для проекту ALEO і надіюся, що встигну подати заявку в кінці березня. Я також хочу сказати, що амбасадорська програма є дуже ексклюзивною, є унікальною і є одною із топових амбасадорських програм зараз на сучасному ринку. Чому? Тому що набирають тільки лімітовану кількість осіб, це близько п'ятдесяти-сімдесяти людей за один набір. Розробники оголосили ці три набори, один, який вже був в кінці лютого, і зараз в кінці березня, в кінці квітня, тобто десь приблизно сто п'ятдесят-двісті чоловік пройдуть тільки за ці три набори, що є досить непогано, адже це показує тільки той факт, що проект дуже ретельно переглядає своїх претендентів в амбасадори, дуже відповідально ставиться до того, щоб творити контент дійсно топовий, дійсно той, який буде показувати, власне, якість проекту. Третє питання: який контент потрібно робити, щоб стати амбасадором ALEO? Я вважаю, що потрібно робити контент той, який краще виходить саме у вас. Якщо ви відеомейкер, якщо е, у вас вдається гарно робити якісь відеоролики, робіть відеоролики, це буде тільки плюсом для вас. Якщо ви вмієте писати статті, пишіть статті. Якщо ви вмієте робити меми чи пости, треди в Твіттері, супер, робіть це, адже це у вас найкраще виходить і це принесе дійсно найбільший результат. А ще краще бути універсальним бійцем і творити різноманітний контент. Тобто буде супер, якщо ви зробите кілька відео, кілька статей, кілька інфографік, декілька тредів, постів, і, власне, потім занесете це все в своє резюме. І тоді, коли будуть перевіряти, власне, ваше резюме, будуть бачити, що ви вмієте робити не тільки якийсь один із напрямків контенту, а ви всебічно розвинена людина, і саме вас потрібно обрати в амбасадори. Всім дякую за перегляд. Пам'ятайте, що ALEO – це супер топовий проект, в якому дійсно варто брати участь.